Чи існує пекло? Якщо воно існує, то хто його створив? Насправді, для того, щоб розібратися в цьому питанні, треба заглянути, по-перше, в Біблію. Ісус неодноразово наводив приклади. Історія про багача та Лазаря, коли багач він опинився в пеклі, і він благав, щоб йому на язик помочили водою, крапелькою, просто крапелькою, тому що він мучився в тому пеклі. І він не бажав, щоб його рідні та близькі туди пішли. Так само Ісус неодноразово показував багато прикладів, за що людина вона може потрапити в пекло, що є місце пекла, коли було написано і сказано, Ісус говорив про це, що невірних, лінивих, лукавих, їх місце в пеклі. Так само в книзі Об'явлення також написано про те, що є озеро вогняне, в якому будуть мучитися диявол і всі, хто його обирають, всі, хто обирають гріх, і всі, хто відвертається від Бога, хто йде проти Бога. А знаєте, чому проти Бога? Тому що Ісус навіть на прикладі фарисеїв та садукеїв, Він їм казав, що ваш батько диявол, і ви хочете виконувати його побажання, а не Божі. Наша відповідальність все ж таки бути і мати природу Божу, творити рай на землі. І знаєте, Біблія неодноразово у Старому Заповіті історія про потоп, що трапилося під час потопу. Люди настільки почали нищити цю землю, настільки почали творити пекло, що в Біблії так і написано, що в подумках у всіх було одне зло. Настільки все було погано. І звичайно, що Бог, бачачи це, він потопив той світ. І не просто потопив, він його зарив під землю. Чому? Тому що люди обрали пекло. Бог створив рай. І коли хтось каже, а навіщо Бог, якщо він такий люблячий, створює пекло? А Бог не створює пекло. В Біблії жодного місця немає, де Бог створив пекло. Але це пекло створюють самі люди, відвертаючись від Бога. Коли це пекло хочуть, щоб воно прийшло, коли творять це пекло на землі, і на сьогоднішній день, коли йдуть війни, коли люди страждають, гинуть, коли душі людські вони мучаться, як в пеклі, то що це таке? Це відголоски, і дуже серйозні відголоски пекла на землі. І багато хто людей, хто пережив наслідки війни або на сьогоднішній день переживає, він дуже чітко може сказати, це і є пекло. Так, це і є пекло. Але це на землі, і це матеріальне, а духовне воно набагато сильніше. І якщо є пекло на землі, то, звичайно, є пекло і в духовному світі. Якщо на землі для всіх вбивць, терорів, насильників, гвалтівників, тих, хто краде, якщо для них усіх є покарання і є місце ув'язнення, то питання, а чого цього не буде в духовному світі? Звичайно, що це буде.
І яким чином люди роблять пекло? Коли вони це роблять на землі, вони обирають це пекло. І, звичайно, якщо людина обирає за весь свій час пекло, то куди людина може піти? Саме в пекло. Але як творити рай на землі, як обирати рай? Все, що пов'язано з церквою, Ісус Христос прийшов на цю землю заради того, щоб створити церкву, створити рай на землі через церкву. Якщо ми відвертаємося від церкви, не слухаємо Божих людей, не слухаємо Слово Боже, не приміняємо в своєму житті, ми не творимо рай на землі. Ісус чітко сказав: хто не за мною, той супроти мене. Хто зі мною не збирає, той розкидає. Тобто, хто не з Ісусом, той проти Ісуса. І, звичайно, що тоді? Ми можемо будувати або рай на землі, або пекло. І щоб будувати рай, треба йти до Бога, треба вивчати Слово Боже, вивчати істину і проповідувати цю істину багатьом і багатьом людям. Тому бажаю вам все ж таки обирати рай, йти до живої церкви, вивчати Слово Боже, проповідувати людям. І якщо у вас виникли якісь питання, можливо, ви хотіли б більш детальніше дізнатися стосовно цього, або, можливо, вам потрібна духовна або психологічна допомога, або молитовна допомога, напишіть мені, я обов'язково вам з цим допоможу. Нехай вас береже Господь.